Всім вітання! Зараз хочу провести такий експеримент. Тут є цікаві моменти. Значить, у нас зараз два біфіляра: білий зовнішній і внутрішній чорний. Всередину заходить ще одна невеличка катушечка і лампа. Тепер, що тут додавалося? Добавився потужний такий конденсатор. На конденсатор у нас навантажена лампочка. Стоїть вольтметр, який буде показувати, у нас контролюватиме напругу. Зараз конденсатор у нас розряджений. І зараз пройдемося комутацію. Я внутрішній оцей провідничок можу під'єднувати як на зовнішній, так і на внутрішній біфіляр. Дивимося, який буде у нас результат. Включаємо систему. Лампочка у нас запрацювала. Напруга на лампочці 97 вольт. Споживання 147 Вт. Тепер я беру на внутрішній біфіляр. Лампочки загораються яскравіше. Споживання виростає 186, напруга падає. Бачите, так? Я відпустив, напруга виросла. Замикаю. Напруга впала, споживання виросло. Тепер стаю на інший провідничок. Напруга впала менше, споживання також виросло менше. Ну і тепер стаю на білий зовнішній біф. Тепер дивимося тут результат, який буде. 145, 144. Лампочка у нас працює. І контролюємо напругу. Напруга виросла. Лампочка загорілася набагато яскравіше. Споживання впало. Споживання виросло. Розімкнув, напруга впала. Замикаю на зовнішній біф. Споживання пішло донизу, напруга пішла доверху. От саме такі моменти, вони досить таки важливі для того, щоб розуміти, як відбуваються процеси саме в катушках. Зараз я ще продемонструю через навантаження. От, по споживанню, по напрузі ви побачили. І тепер робимо комутацію лампочки.
На зовнішній білий біфіляр поставив один вивід лампочки. Включаємо живлення. Це ми робили напряму і тепер робимо через лампочку. Лампочка запрацювала, напруга виросла трошки менше, значна, ну, невеличка частина пішла на дану лампочку. І ця лампочка у нас 125. Якщо зараз взяти напряму, от 130 через лампочку, тобто йде поділ енергії. Нібито ми додаємо опір, але тут вже трошки по-іншому працюють ці всі процеси. Ну і енергія, як ви бачите, тут досить таки потужна. Так. Все горить, все плавиться. Так, конденсатор розряджається повільно, він досить таки потужний. Значить, що це я тільки що продемонстрував? Значить, з цього конденсатора це альтернатива акумуляторам. Тобто, коли ми правильно робимо комутацію, ми можемо з цього конденсатора задіювати акумулятори, і вони у нас будуть заряджатися. Але тут зразу вже треба розуміти, що напруга під навантаженням, як ви бачите, 94 вольти. Тобто треба ставляти вже не один, не два, а з запасом акумуляторів. Якщо я ще роблю комутацію на зовнішній біф, то напруга виростає ще до 130 вольт. Ну і при цьому спадає ще споживання. Тобто оце і ще один такий цікавий момент. Ми, коли ставили лампочку, у нас напруга була 130 вольт. Тепер я включаю, значить, лампочка, послідовно до лампочки два двигуни. Напруга була 130, коли я замикав.
Зараз у нас напруга не замкнутий з двигунами вища. Так. Лампочка працює, працює два двигуни. І тепер я роблю замикання. Двигуни пішли в рознос. Напруга. Замикаю. Так що є що вивчати, є що експериментувати. Всім успіху і до нових зустрічей!